Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 31 травня, п'ятниця. У п'ятницю у мене на каналі програма «П'ятничні роздуми». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби. Ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь своїми думками, поширите це відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні у програмі «П'ятничні роздуми» я хотів би поговорити про статтю, яку написала впливова американська газета The Washington Post. Так, цей матеріал з'явився вчора. Газета є наближеною до Демократичної партії, тобто до адміністрації Сполучених Штатів Америки. І ця газета, цей матеріал є насправді, ну, не дуже для нас приємним. Але я вважаю, що варто про це знати, і тому давайте ми зараз обговоримо. Я зачитаю деякі абзаци з цієї статті, і потім ми потихеньку подумаємо, а що ж буде далі. Отже, стаття під заголовком «Поки Україна спотикається у війні, Київ і західні держави намагаються координувати свої дії. Внутрішня боротьба та стратегічні розбіжності затьмарюють шлях України до повернення переваги на полі бою». Ну і, зокрема, тут пишеться, що між Києвом і його західними спонсорами, в тому числі Сполученими Штатами, починаються гострі розбіжності щодо майбутнього захисту України від вторгнення Росії. Українські лідери все частіше скаржаться на те, що Вашингтон обмежує їхню здатність відповідати на напади Росії, оскільки політики США змушують їх робити більше для боротьби з корупцією навіть на тлі загострення війни. Ну, мається на увазі, що Сполучені Штати Америки вимагають від чинної влади в Україні більше робити в боротьбі з корупцією. Тим часом європейські та американські офіційні особи сперечаються щодо стратегії перелому на полі бою. Політики у Вашингтоні, Києві та Європі заявили, що останніми тижнями напруженість зросла, оскільки Росія перехопила ініціативу на лінії фронту та почала відвоювати території, звільнені раніше у війні. Найгостріші розбіжності на полі бою за останні тижні стосувалися того, чи може Україна використовувати надану зброю для нанесення ударів по цілях на території Росії. Ну, ми всі з вами є свідками, як це все публічно обговорюється і як це питання вирішується. У четвер, тобто вчора, адміністрація Байдена погодилася дозволити Україні використовувати зброю США для нанесення обмежених транскордонних ударів по російських силах, які загрожують другому за величиною місту Харкову.
За величиною маю на увазі друге місто в Україні – Харков. Розбіжності щодо ударів по Росії навіть на тлі повільної зміни політики є лише одним із прикладів ширшого розриву зв'язків між Україною та її найважливішими військовими союзниками щодо того, як впоратися з жорсткою війною, оскільки позиції України на полі бою продовжують слабшати. Росія не демонструє жодних ознак послаблення своїх спроб окупувати та анексувати чотири південно-східні регіони України та, якщо це можливо, просунутися далі. Посилення суперечок свідчить про те, що пакет військової допомоги вартістю 61 мільярдів доларів, схвалений Конгресом минулого місяця після місяців затримок, ще не стабілізував вразливість України на полі бою, хоча офіційні особи США кажуть, що поставки зброї мають частково полегшити проблеми протягом наступних кількох тижнів. Сполучені Штати та багато європейських країн також розходяться в питаннях, які включають шлях України до членства в НАТО. Вашингтон залишається обережним. І чи використовувати заморожені російські активи для фінансування допомоги Києву, зусилля, яке підтримують Сполучені Штати та Україна, а європейці здебільшого проти. Тобто, якщо при вступі в НАТО, так, питання вступу в НАТО, тут Вашингтон обережний, то стосовно використання заморожених коштів, тут Європа обережна. Президент України Володимир Зеленський не уникає прямих нападок на президента Байдена, заявивши журналістам у Брюсселі вівторок, коли він був з візитом, що якщо президент США пропустить організований Україною мирний саміт наступного місяця в Швейцарії, то, ймовірно, його відсутність, їй такій відсутності буде аплодувати Путін. Ну, не знаю, чи буде Путін аплодувати, але таку заяву він зробив. Я вважаю, цього не потрібно було так публічно заявляти і говорити. Дипломати та інші офіційні особи в Києві відзначили, що президент усунув деяких високопоставлених українських чиновників, які вважалися найближчими до Вашингтона. В останні тижні він це зробив. Ну, якщо це правда, це точно шлях не до відновлення стосунків із Сполученими Штатами Америки чи продовження хороших стосунків з Сполученими Штатами Америки. Деякі дипломати заявили, що критика може бути ще однією спробою дати відповідь лідерам США після того, як Блінкен використав свій візит, щоб подвоїти вимоги до України боротися з корупцією. Ну, бачите, знову ми впираємося в корупцію, по корупції ми багато-багато говорили. Також, до речі, написали, що коли держсекретар Ентоні Блінкен зіграв на гітарі в київському барі, що ніби деякі чиновники, наближені до президента, ну, ніби висміяли цей крок, цю його дію. Якщо це так, ну, я не знаю, ці чиновники, напевне, є просто довбнями. І якщо це подобається Зеленському, ну, тоді я не знаю, як його назвати. Подобається те, що вони висміяли, мається на увазі виступ Блінкена.
Ну і представники США наполягають на тому, що основні аспекти відносин залишаються міцними, вказуючи на глибокі робочі відносини між Вашингтоном і Києвом, які включають військову допомогу США. Ну і очікується, що Байден і Зеленський зустрінуться наступного місяця в Італії, і офіційні особи працюють над угодою з безпеки з Києвом, яка запропонує військову допомогу на роки вперед. Але щодня з'являються нові тріщини. У середу офіційний представник США заявив, що Вашингтон висловив Києву занепокоєння щодо ударів України з використанням власної зброї по російських радіолокаційних станціях, які забезпечують звичайну повітряну оборону та раннє попередження про ядерні пуски Заходом. Подібні публічні занепокоєння та критика зазвичай використовуються Білим домом, щоб дати сигнал Москві, що він не розглядає війну в Україні як пряму боротьбу між Сполученими Штатами та Росією і хоче її уникнути. Хоча президент Росії Володимир Путін, інші високопоставлені російські чиновники та кремлівські пропагандисти регулярно кажуть, що Росія в Україні воює зі Сполученими Штатами та НАТО. Будь-які розбіжності між адміністраціями Зеленського та Байдена з радістю сприймаються російськими політиками, які давно прагнуть посилити та використати будь-які тріщини в підтримці Україні Заходом. Ця стаття, пише The Washington Post, базується на інтерв'ю з 25 українськими, європейськими та американськими політиками. 25 опитали політиків українських, американських і європейських в Києві, Вашингтоні та Європі. Багато хто говорив на умовах анонімності, щоб дати можливість відверто обговорити чутливі дипломатичні питання та питання безпеки. Ну, про це ми з вами неодноразово вже говорили, і, зокрема, в програмі «П'ятничні роздуми», що от така от дипломатія публічна, ну і нахабна, от як пишуть, що напряму нападає на президента Джо Байдена, що вона точно не веде для покращення взаємостосунків між Україною та нашими партнерами. Ну, про це і пише стаття. Стосовно інших моментів, там, занепокоєння ударів по тим станціям раннього попередження ядерного удару, ну, тут питання, безумовно, є, і до Сполучених Штатів Америки також. Але, як ви зауважили, двічі у цій статті, от я згадав, ну так вони написали, питання корупції в Україні. І якщо дійсно правда, що ті високопосадовці в українській владі, які мали хороші стосунки з представниками влади у Вашингтоні, відсторонені від якихось своїх функціональних обов'язків, ну, це шлях точно не в правильному напрямку, і цього точно не потрібно було робити. У будь-якому випадку ми маємо чітко розуміти, і про це знову ж варто згадати слова переобраного вже президента Литви Науседи, коли він, пам'ятаєте, сказав, що питання корупції, воно заваджає навіть узгоджувати питання щодо поставок західної зброї Україні. Це було сказано давно, але ми бачимо, що ситуація, на жаль, не змінилася, бо чинна українська влада, вона, ну, на думку Сполучених Штатів, зокрема, не бореться з корупцією як потрібно. Ну, ми це з вами також неодноразово говорили в моїх програмах, що питання боротьби з корупцією, воно, на жаль, є для нас дуже-дуже чутливим, неприємним. І знову не можна виключити, і, до речі, коли Сенат в свій час не хотів голосувати, коли там були проблеми щодо підтримки Україні, виділення цих 61 мільярда доларів, там також говорили про корупцію в Україні. Як би там не було, я сподіваюся, що ця інформація, яку я вам сьогодні озвучив, вона буде для вас корисною, буде більше розуміння, що насправді дуже багато проблем, які є всередині України, вони впливають на допомогу, на взаємостосунки з нашими партнерами. Якщо ми, а мається на увазі українська чинна влада, не буде вирішувати ці проблеми, в першу чергу питання боротьби з корупцією, проблеми з взаємостосунками з нашими партнерами не будуть нікуди зникати. Ну і знову ж хочу вкотре повторити про питання, чи застосування такої, ну, публічної, я би сказав, нахабної дипломатії, ну, воно шкодить Україні. І про це, от, зокрема, йдеться у статті в американській газеті The Washington Post. Але в будь-якому випадку я переконаний, що допомога Україні буде надаватись, вона буде продовжуватись, вона буде збільшуватись, бо це наближає перемогу України. Все буде Україна!